І така. Слухаємо уважно.
Девка твоя.
Я вас слухаю.
Здорово.
Яке вітання?
Да.
Ну, що розкажеш? Давай хоч трішечки інтелекту.
Ты мне сиськи скинешь за косарь?
Це єдине, що ти маєш у жінки запитати. Я ж тобі вже говорила сто разів, навіть якби ти мене розстрілював, я би навіть пальця тобі не скинула. Ну, емодзі можу скинути. Емодзі.
Ну так ты ж скидывала.
Емодзі? Хочеш какашку? Я реально можу сфотографувати.
На на...
Шарик постарається, я сфотографую і скину.
Нахуй ты мне нужна?
Це, це єдине, що зміг сказати, так я давно тобі це сказала, тільки іншими словами.
А зачем вы мальчика побили в Новгород-Северском?
Так, якого хлопчика? Часом не тих п'ять чоловік, які напали мен- на мене і збивали мене, тому що я їм не сподобалась зовнішньо. Серед них, по-моєму, Владислав був.
Я не знаю, ну, это, это было летом, и это видео было в ТикТоке, и э, вы там...
Було не відео, а уривок з відео. Перед тим були побої, коли мене і збивали, е, штовхали в п'ятьох.
Ну, там был,
Дорослі хлопці. Як ти думаєш, це нормально?
Ну то, что тебе пихали впятером, это понятно.
ну, там был только один мальчик.
Ні, там був не один мальчик і не хлопчик, а доволі таки дорослий хлопець, якому було років сімнадцять, із друзями, зі своїм братом, і ще чотирма друзями.
Там.
Вони збивали мене. І це ненормально, тільки за те, що я виглядала не так, як їм сподобалось. Я так розумію, мені дзвонить.
бэ дэ эс эм это не избиение.
А ти вже Б Д С М захотів, так іди на сайт який-небудь і там його практикуй. А те, що ти мене бив, я так розумію, це ти, Влад, мені й дзвониш.
Да.
А, да. Так а завіщо ти мене бив? Завіщо ти напав на мене на вулиці?
Ибо нехуй.
От скажи.
Ибо нехуй.
А, тобі нефіг більш робити, того напав. А ти розумієш, що це карна справа?
Да.
От скажи, будь ласка, а що я тобі зробила перед тим нападом, що ти таке влаштував мені?
А ты разумеешь, что мне похуй? Родилась.
От що я тобі зробила?
Родилась.
А, народила.
Родилась, блядь. Глухое ты нахуй. Родилась, блядь.
Фу, який же ти огидний.
А я хочу просто задати питання, мені цікаво. А дивись, а ти так з мамою теж общаєшся своєю?
Да.
Да? Так ти, типа, її посилаєш, ти, типа, її унижаєш, ти можеш насрать на свою маму, да?
Да.
Типа, в прямом смысле слова. Ты можешь нассать на свою маму, да?
Здорово, Виталий.
Твоя мама просто последняя шлюха, да?
Ну, я так розумію, вона зробила великий злочин, народивши його.
Не, ну мне просто интересно, ты с мамой тоже так общаешься? Ты тоже так с ней на оно? У тебя мама оно? Давай я твою маму буду оно называть.
Нічого сказати?
Вона, вона зробила скріншот.
Так, далі, питання таке. Так ось коли ви напали на мене і збивали, зараз намагаєтесь булити, знецілити. Це робите тільки тому, що я вам не сподобалась, так?
Нет, это потому, что ты нам сиськи не скинула.
Света, да выключи ты их.
Тобто, за те, що вам людина не сподобалась, ви можете на неї напасти і збити. За те, що вона не дозволила вам себе зґвалтувати, також ви будете знущатись над нею, так?
Блядь, она припиздила.
Ну, яка от причина для знущань потрібна вам?
Ну какая у тебя причина надо? Он не...
А як ти думаєш? Я не знущаюсь над людьми, а от ти знущаєшся. Як ти думаєш, яка причина для знущань потрібна?
Ну, в общем, он пошутил по поводу того, его вообще не Влад зовут. То есть он пошутил, он вас не избивал. Ну, это вообще.
Ні, він тільки но визнав свій злочин. І тільки но почав вимагати від мене інтиму. А за це і ще сказав, що я знущаюсь над тобою, тому що ти народилась.
Не, я не буду пирожок.
Це факт. В якій школі ви навчаєтесь?
Ты, блядь, тупая, тебе сказали, это нахуй не Владик.
Я передам цей запис в вашу школу. Я передам цей запис в вашу школу. В кіберполіцію.
Ебало закрой.
Не нужно так общаться с человеком. Тебя как учили вообще?
Мне похуй.
Ну, если тебе похуй, тогда твоя мама, блядь,
Тобто ти мені вказуєш?
Это не Владик, глухая, блядь.
шлюха.
Иди домой, нахуй.
Тобто вам можна мене, дорослу жінку, принижувати, обзивати. При мені кореспондентку
Ебало закрой, нахуй, иди ебать, блядь.
Да выключи их, Света.
обзивали. Тобто вам можна.
Выключи их. Света,
Света, выключи
Тобто вам можна, а мені ні.
выключи.
ебало. Света, выключи ебало.
Ну дивися, я обов'язково це все виставлю і обов'язково це переглядатимуть нормальні люди. І побачать, який ти нікчемний, озлоблений. Я так розумію, виховання немає, батьки або залишили, тобто ви соціальні сироти, або не потрібні батькам. Я розумію?
Сирота? Сирота?
Ось.
Ну,
Ну що, якщо ви такі нікчемні, тоді можете ще висловити, чому нападаєте на людей, сказали, для цього достатньо народитися.
Нахуй.
Ще чому?
Тебе, блядь, сказали, нахуй. Это не Влад, блядь. Ой.
Немає значення, хто ти. Ну ти на початку інтерв'ю визнав, хто ти.
я уехал.
Да ебать, она тупая, нахуй. Я ебу, блядь. Ты вызнал, кто ты, блядь. Ебать.
Ну, он сказал, он пошутил по поводу того, его вообще.
Так, Анастасія, ну викинула цих істот. Виключай цей зоопарк. Так цей зоопарк, оце, на жаль, же ж він існує, головне, що не в клітці.
Ой, Світлана, у мене вже чотири відсотки, тому я ж кажу, та ти не добавляй просто їх до себе, та і все. Ну це діти, вони, бачиш, вони як вони общаються, вони спілкуються, вони не знають субординації, що ти доросла жінка, доросла людина, що з тобою так не можна спілкуватися. В принципі, з людьми так не можна спілкуватися.
Ну, я так розумію.
Воно вийшло десь з зоопарку, воно в зоопарку і осталось, це бидло. Якщо ти мене чуєш, то ти бидло по життю, поняв, хто ти?
Да.
Ти бидло тупе, ось о хто ти по життю.
І головне, що тоді ж оце те відео якраз, і вони за це відео говорять, це якраз ці люди. Ні, їм, вони не восьмикласники, вони вже доволі дорослі, там, думаю, більше вісімнадцяти деяким. Це діти, які деградують. Так, і головне, хто їх народив і хто їх привів у цей світ такими. І навіщо? Ось.
Це просто виховання, і це просто бидлятіна, це хабальщина, це ось е, все, що це, все, що происходить. Це наркомани майбутні, алкоголіки. Ось, ось що з цих людей виросте. Ну і поки в тюрму не сядуть хтось із них і все за свій розбій і іздівательство над людиною.
Ось, мені заголовочки там. Дякую. Відповідає, я питаю, за що ти мене ізбивав? Дійсно, це ця компанія мене ізбивала, я так думаю, тому що за це відразу питання було, чого ти відповіла? Тому що я виривалася.
Світлана, у мене вже два відсотки, тому я піду, бо в мене зараз сяде нахрен телефон.
Тому що це було насилля. Ось таке от, отака справа.
Да. Можеш посидіти, але я піду.
Деградувати треба бути розвиненим. Угу. Добренько, давай. Приймите. А ти напиши, що ти хочеш. Настя, гарного дня. Так, bye-bye. Анастасія зараз на рибалці, просто вона не вдома. Дякую, дякую. Ось така от ситуація складалась, і от уявіть собі, нападають на мене із розбоєм ось такі чотири чи п'ять істот. Все залежить від виховання батьків. Там або батьків немає, у нас є у Новгороді Сіверському школа-інтернат для соціальних сиріт, або батьки такі ж деградовані. Дякую за подаруночки. Жди гостей, пише собачка. Дивися, ти мені погрожуєш зараз. Ти розумієш, що я ці погрози передам до поліції, як і погрози Ліни? Хлопці, погрози теж фіксуються, звичайно. І тому, що вам там здається, що ви, ну, деякі з вас неповнолітні можуть бути, що це все минеться, що ви можете робити що завгодно, це не так. Я ніколи такого не вибачаю. І як бачите, вам дуже не сподобалося, що це все висвітлюється в ефірах, що про це все розказується, що є люди, які за мене захищаються, і це освічені люди. Ну, а я думаю, що вам ще дуже не сподобається дещо, що я вам можу зробити. Ну, звичайно, якщо захочу, якщо у мене буде час.
Ну що, Віталік, якщо хочеш,